Друзі, вітаю! Перші числа травня, 25 рік. Рік такий незвичний. Після 20 тепла. Тиждень були морози. Останній день тижня 7 градусів.
Але жимолость витримала. Можна зараз побачити, як вона виглядає. Зверніть увагу, є отакі листочки, які побив мороз. Але в той же час маємо ягоди. Тут на цій ділянці багато сортів, але всі мають ягоди.
Підкосили, зараз будемо монтувати полив.
Трошки поливати, тому що дощу не було давно. Там листя, а ягода є. Тут веде себе жимолость.
Листочки підморожені.
І в той же час є маса ягод.
Дуже гарна культура, цінна ягода. Ось така ситуація з жимолостю. В цій ділянці вже сьомий рік, вона вже має висоту десь 1,5 метра. Проводилася в цьому році зимою досить така глобальна обрізка. Більше половини пагонів з куща забиралося. Але як бачите зараз, от кущі стоять гарні. Видно понизу, як вони обрізалися. Залишились тільки вертикальні пагони. Все те, що нахилилось в міжряддя, вирізалося. Такі вже прирости. Зверніть увагу, молоді прирости вже мають 30 сантиметрів. Ну і формуються плоди.
Прекрасна культура, якою варто займатися. Маємо в асортименті, напевно, з 15 сортів бакчарської селекції та канадійської. Саджанці підростають. Зараз спробую показати, як вони виглядають. Вийшов на площадку. Така площадка з саджанцями. Ну і жимолость. Є випади, буде все перебиратися, але саджанці підростають. Тут дуже багато різних сортів, велика кількість саджанців, щоб ви розуміли. Тут десь 30 метрів площадка донизу. І таких от 7 рядів з саджанцями. Ще буквально тиждень і потрібно буде підстригати, тому що вже висота її така десь сантиметрів 20. Якщо не підстригати, то це все буде виганятися вверх, вверх, вверх і все, і вона буде ламатися. Кущитися воно не буде. Тому щоб вона кущилася, формувати гарні кущі, потрібно стригти. Зверніть увагу, вже є перша ягідка на кущах. Кажуть, що коли починає жимолость плодоношення, от вже є ягоди. Трошки ірису залишилося. Ну, тут багато чого. Барбариси, фундук, малина. Там є лохина внизу. Ну і багато жимолості, як бачите. Такі саджанці за тиждень можемо починати продавати. Всім дякую за увагу. Гарних нам мирних днів. От кущик прекрасний.
Такі кущики вже поїдуть до своїх клієнтів, до своїх нових власників. Береза різна, різних типів, різних кольорів. Одним словом, працюємо.